Чоловік на прийомі у фахівця з сімейних відносин. Лікарю, ви уявляєте, моя дружина веде щоденник, до якого заносить усі наші сварки та скандали, аж до найдрібніших подробиць. Ну і що? Багато дружин ведуть щоденники. У цьому немає нічого незвичного. Так, але моя веде його на тиждень вперед. Молода дівчина зупиняє машину у авторемонтної майстерні замінити колесо. Після того, як все необхідне було зроблено, звертається до майстра. Знаєте, у мене ще одна проблема. Якщо до мене в машину хтось підсідає, то після поїздки завжди залишається якийсь неприємний запах. Майстер сідає до неї в машину і каже: "Ну, давайте перевіримо". Дівчина з ходу набирає дику швидкість і мчить містом, підрізаючи всіх, кого може, порушуючи всі мислимі та немислимі правила. Робить коло по місту, повертається до майстерні. Ну ось, знову відчуваєте запах? Майстер: "Відчуваю? Та я в ньому сижу." Дехто із задоволенням згадує помилки молодості. Декому за них соромно, а дехто з ними спить на одному ліжку все життя. Марічка, домовляючись із залицяльником, наказує: "Юрко, збираючись до мене в гості, не забудь прихопити квіти, адже я ж дівчинка. І пляшечку горілочки, бо я ще та дівчинка." Олег разом із татом поїхав на море. Поки Олег купався, його тато займався коханням з якоюсь тіткою. Олег повертається і байдуже грає поруч із ними. Тато страшенно зніяковів і почав виправдовуватися, що він просто накачує тітку, щоб вона не потонула. "Та знаю я, – каже хлопець, – минулого року маму теж накачували різні дядьки, а коли в одного з них насос зламався, їй довелося його продувати."